Як що? У нас є розпорядження.
А що? Аварійний участок. А що, в чому? Яка проблема? Є кражі, є розбої, є грабіжі, є. А ви... А його хто? Будь ласка, покажіть мені цей документ, який говорить нам про те, що ви маєте тут робити. Ви повідомляли черговому по міліції?
Так, так.
Він знає? Він в курсі діла, так?
Треба нас знімати.
А чого вас знімати? Ви є публічна особа і вас мусять знімати. Вас треба контролювати, як ви несете службу.
Все, проблем не є.
Ну, я думаю так, що ми не порушуємо. Ми, як громадяни України, маємо свідомо. Є у вас техпаспорт, посвідчення?
Добрий день, вас турбує Шуберт Сергій Дмитрович. Я зараз на дорозі Вилок-Петрово. Тут є наряд спецвзводу супроводу із Ужгорода. Вони вам доповідали, що вони ходять на вашу... Взвод супроводу, тут є наряд ГАІ. Вони вас повідомляли, що вони знаходяться на території Виноградівського району? Вони вас і не предупредили, да? Тобто вам вони не повідомляли? Біля кордону СМТ Вилок. Добре, дякую. Зараз я дзвоню. Так, так, давай, дякую. Так, дзвонимо пану Єгорову. Чи знає Єгор, що де його народи? Доброго дня вам! Я зараз біля Вилока, тут якраз ваш наряд взводу супроводу. Ви в курсі, що вони тут несуть службу? Що зараз? А, вибачте, а хто тоді, до кого я можу звернутися з цього питання? Чи вони мають тут право нести службу, чи не мають право тут службу нести? Черговому, так? Да? Ага, добре, дякую. Так, давайте, якщо у вас є телефон.
Да, да, 050.
Так, секундочку.
317.
050 317
87.
87.
86.
86. Як ваше прізвище? Ви старший наряду?
Ну, так, да.
Добрий день вам. Вас турбує Шуберт Сергій Дмитрович, Виноградово, громадське формування «Апологет». Ми зараз знаходимося у Вилоці, тут є наряд взводу супроводу. Де вони сьогодні мають знаходитися? Так, Голубка, старший наряду. Автомобіль номер 0118.
Ви в курсі, що вони десь мають на виїзд виїхати, десь службу нести у області, конкретно де вони сьогодні мали бути? Тому що у місті, у СМТ Вилок тут нема такої аварійної ситуації, щоб вони тут от працювали на цьому участку дороги. Тут просто є кордон, до кордону з'їжджаються контрабандисти і так далі. Це інше питання. Ну, якщо є в них на це, ну, вказівка керівництва ДАІ УМВС. Добре, можете дати мені або включити Бокоча Василя Васильовича? Ну, або переключити його, якщо можна.
Ні, я вам даю.
Так. Ага. Тобто ви не в курсі діла, де ваш наряд ся знаходить сьогодні? Конкретно. Добре, по області. Значить, якщо наряд виїжджає за межі міста Ужгорода, допустим, у любий із районів, він має повідомляти чергового по райвідділу того району, де він ся знаходить? Повинні сказати, так. Да. Значить, тобто у райвідділ чи у відділення ДАІ? Добре. Дякую вам, дякую. До побачення. Давайте, ну, поки що. 050 317 99 98. Василь Васильович, доброго дня вам. Вас турбує Шубер Федір Дмитрович. Ми якраз біля Вилока, по тій проблемі, що постійно вас турбуємо. Ваш тут є наряд. Він сьогодні де має бути по цьому, по плану?
Сюди.
Добре, дякую. Добре. Машина, зараз вам говорю, так, Голубка, старший наряда, 0118. Да, Голубка старший. Тут як біля мене якраз стоїть. Добре, дякую, до побачення. По-перше, як мені сказав черговий по УМВС, по ДАІ УМВС, ви мали, зобов'язані були повідомити чергового Виноградівського райвідділу. Ви того не зробили. Тобто ви як, самі працюєте, самі Ну, чекайте, чекайте, люди, ви ж заїхали на територію Виноградівського району.
3 хвилини, як ми зупинилися.
Ви маєте повідомити чергового. Ви того не зробили. Тобто ви самі робите.
Щасливенько вам, удачі.
Нам удачі.
Сказали, де маємо місце.
Прошу?
Сказали вам, що ми маємо.
Ні, не сказали. До побачення.